Усім доброго дня! З вами Уляна, і сьогодні я приїхала в селище міського типу Скала-Подільська Тернопільської області. В цьому відео я покажу вам будинок, який продається, але спершу трішки розкажу про Скалу-Подільську. Що є в Скалі-Подільській? Є дві школи, є садочок, є багато магазинів, є амбулаторія, там приймають сімейні лікарі, хірург, можливо, ще хтось, не знаю, там можна здавати аналізи. Також в Скалі-Подільській є швидка допомога, яка їздить і по сусіднім селам. Також тут є ЦНАП, є Нова пошта, є Укрпошта, є, здається, чотири аптеки чи п'ять, є кафе, перукарня, приватний стоматологічний кабінет. Ну, все, все необхідне є. Від будинку до центру Скали десять хвилин. Це якщо вам потрібно в школу, на базар, на зупинку, то до десяти хвилин і ви від будинку дійдете. Також тут непогана транспортна розв'язка. Через Скалу-Подільську проходять автобуси, які їдуть на Кам'янець-Подільськ, на Львів, в інші міста, тому з цим проблем немає. Здається, все розповіла. Якщо щось не розповіла чи забуду розповісти, в описі під відео буде телефон продавця, тому по всіх питаннях, будь ласка, звертайтесь до нього. Найближче місто від Скали-Подільської – це місто Борщів. До міста Борщів чотирнадцять кілометрів. Будинок, який продається. Як бачите, будинок огорожений, огорожа металопрофіль. Площа будинку шістдесят сім квадратів. Зразу хочу сказати про будинок. В цьому будинку колись проживала бабуся з дідусем, і зараз тут уже декілька років ніхто не проживає. І також ще хочу попросити вас писати коментарі, ставити вподобайки, тому що це дуже підтримує україномовний ютуб. Подвір'я. Ось таке подвір'я, будинок, є кухня літня ще, город, двадцять сотих сад. Я вам все покажу, підвал, все є. Ось ця літня кухня, там курник далі, прямо йде вихід на город, в сад. Будка є для собачки, якщо хтось хоче тримати собачок, а можливо у вас вони є. Заходимо в будинок. Це план будинку, щоб вам було все зрозуміло.
Це ми зайшли в веранду, і ось двері, прямо це кладовка. Потім я пізніше вам ще покажу цю кладовку. Так виглядає веранда. І з веранди ми заходимо в кухню. Площа кухні одинадцять з половиною метрів. І з кухні вже йдуть двері в кімнати. В будинку газове опалення і також є пічки. Тому це вже кому як подобається, можна газом користуватись, можна пічкою. Також ще є за будинком там дрова нарубані, ну, залишились, тому якщо вам потрібно, то на перший час дрова є. Будинок, як бачите, побілений, дерев'яна підлога. Заходимо в першу кімнату. В першій кімнаті є грубка, ось така грубка, і також є ще конвектор. Але будинок в непоганому стані. Бачите, підлогу потрібно пофарбувати, ось конвектор. І ще покажу вигляд за вікном. Вікна дерев'яні, можна і не міняти на пластикові, підфарбувати і все. Проходимо в другу кімнату. Ну, в цей будинок можна заїжджати і жити. Звичайно, тут потрібно трішки привести його в порядок, пофарбувати стіни, двері, вікна, підлогу, але він уже готовий до проживання. Також меблі, які ви тут бачите, так, вони старенькі, але, якщо, але вони залишаються. Тому якщо в когось є необхідність в меблях, то ці меблі залишаються. Все, як ви бачите, ліжка, шкаф, крісла. Третя кімната. До речі, я у мами недавно ліжко, шкаф і тумбочку вирішила проекспериментувати, покрасила фарбою, знаєте, і дуже получився гарний варіант. Так що тут з цими старими меблями можна також провести такий експеримент. І повертаємось в кухню. В кухні, ось бачите, є конвектор, також стоїть електроплита і також є пічка. Можна палити в пічці, готувати на пічці. І коли ви в цій пічці будете палити, опалення зроблено на дві кімнати. Грубка стоїть, бачите, і в кімнату, і в кухню. Ось ще кладовку покажу вам. Це на веранді кладовка. Є полички.
Ось там прямо лічильник на газ і вихід на горище. Так виглядає подвір'я, ще є пісок, якщо вам для чогось потрібно, то є пісок. Будинок саману. Накриття будинку – металопрофіль. Вода, зараз я вам покажу воду, вода йде з міста. Тут криниці немає, ось це прямо, це з міста йде вода. І, до речі, дуже близько до будинку, якщо буде бажання, можна провести воду до будинку. От тільки відкриваєте кран і все, вода тече. Ось бачите, є виведений лічильник на електрику і вулиця перед будинком. Це літня кухня. Бачите, в кухні, в цю літню кухню підведений газ, ви можете користуватись газовою плитою. І також є пічка, ось це п'єц, в якому колись випікали хліб. Все працює, тільки потрібно, кожному будинку потрібна господиня. В цій літній кухні є підвал. Це кухня і хлів там був, там козу, ось тут тримали козу, це такий хлів, курник, гараж, гараж невеличкий, це колись дідусь побудував давно, такий гараж. І проходимо до городу. І, будь ласка, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А всі, хто підписався, пишуть коментарі, дякую, дякую, дякую вам. Мені дуже приємно, все читаю. Так, це у нас сад і город. Багато є яблунь, але тут ніхто не проживає, все так на, на землі попадало. Будинок чекає нового господаря. Тут посаджені вишні, смородина, ну, багато різних дерев, але потрібен догляд. Ціна будинку десять тисяч доларів. І ще хочу сказати, що я створила в Facebook групу про продажу, про продаж нерухомості. Якщо ви хочете продати щось, подавайте туди оголошення, це безкоштовно. А якщо ви шукаєте житло, також приєднуйтесь до групи, там будуть варіанти не тільки з мого каналу, а всієї України. В описі під відео я залишу ссылку на цю групу, тому додавайтесь.